Я всіх вітаю. Після вчорашнього мого посту я вирішила, що потрібно дещо роз'яснити, щоб збагатити знання інших тою інформацією, якою наразі володію я. І взагалі я хотіла б дуже подякувати тим, хто мене підтримав і побажав всього найкращого, тому що дійсно складно, але де буває легко. Життя – це завжди торування шляху, і я його тут торую зараз. І трошки роз'ясню, чому я вважаю, що у Франції соціалізм. Але перш за все, я також хочу сказати, що якщо ви будете ділитися тою інформацією, якою я поділилася з вами, то я прошу, щоб ви вказували, давали посилання, якщо будете робити перепости тощо. Отже, і також прошу щодо коментарів, ми поважаємо один одного, і якщо ми поважаємо одне одного, то я прошу, звісно, поваги до себе, до своєї персони, до того, щоб спілкуватися, обмінюватися думками, і що я ділюся з вами вкрай цінною інформацією, і мені буде також цінна ваша думка, але поважна, а не зневажлива. Дякую за розуміння. Отже, соціалізм. Чому я вважаю, що Франція, я не знаю щодо інших країн, бо тут я вже прожила, вчора було <laughs> півроку, я вважаю, що вони перейняли соціалістичну систему. Така преамбула, оскільки я дуже багато працювала спортивним журналістом і маю багато нагород за спортивну журналістику, то скажу, що в гімнастиці колись те, що робили радянські гімнасти і спортсмени інших дисциплін, японці, китайці, вони приїздили зі своїми камерами ще в 60-х роках, коли такого не було в Радянському Союзі, і вони знімали просто всі ці вправи, що робили наші гімнасти, всі ці класні трюки, і потім навчали своїх. І ми потім бачили, що Японія, Китай, вони були авангардом у гімнастиці, принаймні в останні роки, в останні десятиліття. І так само інші країни, вони переймали досвід радянських там будівельників, радянських інженерів, радянських спеціалістів в агропромисловій сфері та інше. Навіть у мене була подруга, з якою я мешкала колись, коли навчалася в Запоріжжі, на своїм здобула першу освіту, таку професійну, вона, до речі, з Оріхова, який зараз дуже потерпає.
від ударів ракет і взагалі збройних цих конфліктів, які відбуваються через агресію Росії на території України. Так от її батько їздив до Франції, і він був інженер в агропромисловій сфері, і от вони переймали там якийсь досвід. І, власне, тоді, мабуть, я так вперше доторкнулася до тої Франції, коли вона привозила такі ще красиві пакети і казала, у нас їх роздають в супермаркеті, ми тоді ще такого навіть не знали на початку 90-х. Так от, я вважаю, що Франція перейняла дуже багато із соціалістичної системи і саме Радянського Союзу. І отже, перше, це медицина. Медицина переважно безкоштовна. Якщо в тебе є соціальний захист, assurance maladie, оця страховка медична, от навіть я, людина, яка вважаюсь біженкою, я приїхала сюди, і окуляри, бо в мене дуже впав зір, які я тут отримала, вони безкоштовні. В Україні я платила 3 тисячі гривень, щоб взяти там з лінзами там, і таке інше. Якщо ти маєш страховку, а я навіть як біженка її вже маю, то безкоштовно. Так, освіта безкоштовно. Чому дуже багато їздять сюди вчитися? Якщо раніше це було обов'язково знати французьку мову, то зараз я хочу сказати, що так, здебільшого це французька мова, але є такі спеціальності, як менеджмент, маркетологи, то тут можна навчитися англійською мовою. І абсолютно все безкоштовно, і навіть платять стипендію до 35 років, там, до 28 в деяких моментах. І є система, яка підтримує просто цих маленьких молодих освітян, яка оплачує їм майже все. Якщо хоче людина купити велосипед і їздити там на навчання або навіть на роботу, даються гроші на це, виділяється певна сума. Якщо обіди в їдальні 1 євро для студентів, обіди і вечері. І от зараз я мешкаю у міжнародному містечку університетському. Так, це вже <laughs> така моя кімната, де я сама, і от мої книжки доїхали з України, з Києва. Я дуже щаслива, от розмістила в себе, і така частинка радощів для мене. Так от, і виходить, що вони обідають за це 1 євро. Вони вишукуються навіть о 7 годині вечора, працює їдальня. І вони можуть собі це брати обід, там і йогурт в комплекті, і якась там вірмишелька, котлетка, все як потрібно. Тобто підтримують, навчайтеся тільки. Бібліотека є, є всі умови. Так, Також працює уся система, в якій рухається людина, коли вона не ходить на роботу або коли вона не ходить на навчання, все це працює. Оце культурне життя, ну, окрім там якихось вечірок, <laughs> я не беру це до уваги, а я маю на увазі музеї, бібліотеки. Наприклад, що кожної першої неділі безкоштовно відвідувати музеї. Будь ласка, ставайте в чергу і проходьте. Тепер бібліотека. Оцей журнал я взяла в міській бібліотеці Парижа безкоштовно. Філософія penser c'est dire non. Мислити – це значить казати ні. І от вивчаю, що вони тут пишуть. Оцей <laughs> журнальчик мені дали на місяць, будь ласка, користуйся. І французи приходять в бібліотеки і читають, і музику там слухають. Тобто це життя, воно не вирвалося із життя, так би мовити, того, що було до цього. А от у нас це просто, ну, майже перекреслено. Тобто воно, бібліотеки якось існує, але людина не так інтегрована, як я відчуваю тут, як це було до розвалу Радянського Союзу. Тому я вважаю, що французи дуже вправні молодці, які перейняли просто все найкраще, що було в Радянському Союзі, її соціальну систему, яка працювала на людей. І тут дійсно, ви бачите, я наводжу приклади, де дійсно система працює на людей. Далі. Єдине, що про журнал хочу сказати, що мені нагадує у ту Францію, яку нам навіювали такий міф чарівності і всього іншого. Я думаю, що це лишилося в 60-х, 70-х, 80-х роках минулого сторіччя. І єдине, що мені нагадувало про ту капіталістичну систему, де ми в фільмах дивилися, не знаю, я ще дивилася фільми Годара 60-х років, коли вони там приходили, кидали монетку, і вони могли замовити собі пісню, <laughs> от, слухати в кафе там чи десь іще десь. І от коли я замовляла цей журнал, то я просто його піднесла там до такого віконця. Я думаю, що наші бібліотеки так ще не обладнані, але, як казали в Радянському Союзі, система ЕВМ, да, то я його так піднесла, його відсканували, відразу чек, відразу там дата, людина руками нічого не заповнювала.
От, тобто оця система в них дуже-дуже працює, і тому в них дуже-дуже багато цих онлайн-форм, постійно їх потрібно заповнювати, і мені, власне, не вистачає такого контакту з людиною, який, от, я знаю в Україні, який був раніше. Тобто тут, що мене дивує, при цій всій системі, да, немає відповідальності. Тобто людина виходить невідповідальна ні за що. Тобто запелювати до когось і сказати, вибачте, вже 2 місяці немає відповіді, нема до кого, бо так у них працює система, все якось вплітено і <laughs> як ми тут всі жартуємо, улюблена справа французів – це чекати. Те, що в Україні ми чекаємо, які папери ми там заповнюємо, це небо і земля. От, і тому я вважаю, що мінусом, що тут є, це безвідповідальність. Ніхто ні за що не відповідає. Навіть якщо француз не заповнив якусь форму, а ви чекали, він там десь пропустив цього листа, чи йому нічого за це не буде. Навіть якщо ви через це не вступили в якийсь вуз, або вам там щось не надали і таке інше. Тобто запелювати нема до кого. А він там був або в відпустці, а потім він забувся, ну і таке інше. Спитати нема в кого. Тому я от не відчуваю того контакту, мені цього не вистачає. Єдине, що є контакт у банку, але в банку ти контактуєш зі своїм консультантом, ну, принаймні мені більше подобається, як в Україні, коли ти не контактуєш з консультантом, а ти можеш за секунду відправити гроші, переказати їх з картки на картку, тут такого не можна зробити. От, дуже все складно. І останнє – це соціальне житло. Це, ну, в Радянському Союзі це міцніше працювала ця система, тому що житло видавали незалежно від того, чи ти слюсар, чи ти вчитель, чи ти там, я не знаю, міністр. Всі отримували житло. Всі. <laughs> Я колись сподівалася, що я так само його отримаю, але я не отримала. А ті люди, які отримали в Радянському Союзі, вони потім сказали, ну, це погана система, все погано, потім продали це житло, заробили, ну, таке. <laughs> Хто як зміг. Да, мені просто не дісталося, бо я, коли розвалився Радянський Союз, то я ще не була в тому віці, щоб отримувати житло. І я от вже за свій вік двічі втратила країну. Це коли от Радянський Союз розвалився, не стало країни, а тепер втратила Україну через війну. Ну, я надіюсь, сподіваюся, що повернуся. Так от у Франції соціальне житло. Ти можеш його отримати. Стаєш в чергу, заповнюєш кучу паперів, онлайн-форму, тобі присвоюється номерочок, і ти слідкуєш, як ти там, є для тебе відповіді, немає. Головне працювати, і щоб вони бачили, що в тебе є обіг грошей, і що ти можеш оплачувати там електрику, якусь комуналку. Тобто ти це платиш комуналку вже державі, і це невеликі гроші, це пристойно, це нормально, і ти там можеш жити скільки хочеш. І більш того, там, якщо родина, от дідусь, бабуся, дають кожному окрему кімнату. Да, там. Дідусь, бабуся в окремій кімнаті, далі там чоловік з дружиною в окремій, дитина в окремій. Тобто соціальне житло – це не значить, що всі будуть жити в одній кімнаті, як там комунальна квартира. Ні. Це може бути трикімнатна квартира, чотирикімнатна, ти навіть можеш позначку робити, що ти хочеш, будинок або ще щось. Ну, звісно, що мені це соціальне житло не світить поки що, тому що <laughs> поки дійде моя черга, в першу чергу це діти і пенсіонери, ну і таке інше. Ну і наостанок от підведу черту, значить, медицина, освіта, потім цей всі культурний процес, який навколо людини, потім соціальне житло, соціалізм. І не дивуйтесь. А чому я обрала Францію? Ну, знаєте, я не поводилася там, як інші, я не їздила, не шукала, де краще, і не вибирала рештки там моря в Болгарії, грошей у Польщі, чи ще щось, як от деякі робили. Відсиділи там в Болгарії літо, потім <laughs> вже не сезон, треба кудись перебиратися, приїхали до Франції чи що, ну, щось інше. Мій поклик душі, а я його завжди відчуваю, це завжди була скерований до Франції. І от мені навіть казали, що ти схожа на француженку, але тепер вже я можу сказати, що ні. <laughs> Після того, як я побачила французький світ, я можу вже судити про щось, мати свою думку, то я хочу сказати, що той міф, який нам створювали про романтичну постать французької жінки 60-х, 70-х років, то він лишився там. Насправді зараз, на мій погляд, французька жінка – це засмучена жінка, це безлика жінка, це жінка, яка така не намагається виглядати гарно, не намагається себе прикрашати, не намагається себе щось представляти. Це такий якийсь усріднений варіант між чоловіком і жінкою. Ну, такий трохи скривлений вигляд в тому плані, що це égalité, равенство, ну, воно тут набуває таких якихось рис, де навіть втрачається трохи оця жіночність. Я не буду казати про гендерний контекст, я взагалі його не хочу підіймати, але от На вихідних я їздила в Нормандію, а саме в місто Кабур. І 2 години я просто сиділа на променаді і дивилася на людей, які ходять, які там мешкають, які живуть, які приїздять. Погода була не дуже, купатися не можна було в океані, ми просто сиділи. І от всі жінки, абсолютно всі жінки, вони йдуть з короткою зачіскою, як у чоловіків. І чоловік іде з такою зачіскою, і жінка. І чоловік одягнений однаково, і жінка. І чоловік, і жінка в одних і тих, в тому одязі. Брюки або бріджі, там джинси, куртка одна і те ж саме, як в Нормандії. Вони люблять такі куртки з капюшоном, тому що часто буває море, перепади ці температури, футболочки в полосочку <laughs> і все. І абсолютно не нафарбовані ніякі, от просто однакові, що чоловік, що жінка. Єдине, що їх об'єднує, це те, що вони, і це приємний такий момент, який я не можу не відмітити, це те, що вони йдуть і абсолютно всі тримаються за ручку в будь-якому віці. Не під ручку, як у нас ходили в Радянському Союзі, а за ручку. Це тонкий контакт у них є, тепла близькість оця. От, тому цей міф про романтичну жінку, яка вміє себе подати у Франції, француженка, ні. Чому так сталося? Моя думка, це через те, що дуже багато напливу з Африки, з країн Магрібу, де французька мова друга. От, власне, я зараз мешкаю у будинку франкофонії студентів, то знайомлюсь, да, і так, що говорять, ну, як би так сказати, на короткій нозі. То я от просто бачу, що французькі жінки, ну, власне, паризькі, я не можу про всіх, як би зараз сказати, але от Нормандію підгледіла трошки, <laughs> і от паризькі жінки, вони дуже бояться бути красивими, виразними, і от щоб якось не виділятися з цієї толпи. А ще, що я хотіла сказати, ну, що дуже багато, звісно, крадіжок і напливу мігрантів, і через це люди взагалі, ну, не прикрашають себе. Можливо, в деяких районах, тільки дуже-дуже дорогих Парижу, а от переважній більшості то ні. Всі одягаються дуже-дуже скромно, ну, навіть таке, що виглядає якби одяг, от як я приїхала <laughs> і мені давали, то ну ось так. Тобто І всім байдуже, якби, як ти виглядаєш, тобто ніхто нікого не засуджує, але я це просто кажу фактаж, ту правду, яка є. От з цього боку поглянула я на Францію, і дійсно у свободі вибору, тобто одягу, там, як ти себе виражаєш, тобто тут дійсно воно є. На тебе ніхто не буде дивитися, якщо ти якось дивно будеш виглядати. От мене дивувало, коли ходять в одному топі, ну як в бюстгальтері по метро. Для мене це дивно. <laughs> Ну, якби жінка повинна якось поважати себе в першу чергу і не відкривати стільки тіла просто в такому загальному суспільному місті, громадському. А вони тут так ходять, ну це не француженки переважно, а от, звісно, люди, які іммігранти, які приїхали от з країн Африки. Ну що, тобто все, що я хотіла на завершення, тобто мій поклик відразу був до Франції, і я сюди приїхала транзитом через Польщу, і тут і лишаюся, і, звісно, в мене є мета, не буду озвучувати її, поки що я вчу мову, намагаюся якось себе так запозиціонувати, а зрештою скажу, що дійсно дуже багато забирають оці паперові клопоти і організаційні клопоти, коли твоє життя ще не стало на такі нормальні швидкі рельси, ти їх ще не поставив, а постійно оці перехибування, перестрибування, постійні зміни, то так воно поки і буде відбуватися. А взагалі я зараз дуже довольна, рада, що в мене є тепла кімната, світла, і що я можу насолоджуватися спокоєм і торувати свій шлях далі. І ті знання, що я зараз здобуваю, а власне вчу французьку мову, <laughs> то я думаю, що коли я повернусь до рідної країни, то вже не буде такого часу, коли людина з двома-трьома вищими освітами, або навіть так, як у мене 5 вищих освіт, просто не потрібною є. Я вважаю, що зміни ці настануть. То я ж вас всіх вже просто звертаю вашу увагу на те, щоб ви дійсно так само обирали людей, які намагаються щось робити в цій країні і дійсно слугувати суспільству, а не просто якби роблять такі випади з кислотного піару, так би мовити, як би я назвала, просто щоб запозиціонувати себе, покрасувати себе, як от деякі писали мені коментарі, то вони самі своїх дружин відправляли за кордон, а мені писали: ах, ти така патріотка. Причому це чоловіки. <laughs> Ну, не будемо, це вже не чоловіки, як на мене. Тому що це не чоловічий поступок, тому що ті, хто чоловіки, вони зараз на фронті, і їм нема коли писати таку дурню і маячню. А деякі писали: А чому ти ще маму не забрала там туди? Так ви розберіться, мені чи маму забирати, чи мені в Україні гинути там разом на Мелітопольщині, де зараз, да, окупантський режим. Тобто і кожен тобі говорить, а дехто мені просто морально душив, і навіть це такі розумні люди, на яких би я ніколи не подумала, але вони мені душили, ну, морально за мій вибір, за мій вибір. <laughs> Люди, ми живемо в свободній, вільній країні чи ні? І для мене це було дивно, тому що, ну, якби люди починають або тобі заздрити, або думають, що в тебе тут мед у стільнички розливають, і ти тут така вся красивенька, <laughs> от, і всі за тобою ходять і здувають пилинки. Люди, я не з блакитної крові, да? Я не з царської сім'ї, хоча прізвище у мене <laughs> царське, але свій шлях торую сама, тому я поділилася з вами такою цінною інформацією, прошу бути дуже поважним одне до одного. Тому що, знаєте, я зараз спокійно блокую таких людей, які просто зневажливо ставляться до мене і намагаються маніпулювати або провокувати, або щось інше. Ну, просто я тоді не розумію, що ви робите на моїй сторінці. Навіщо тоді нам спілкуватися, якщо ми не можемо ділитися і підтримувати одне одного, от коли, власне, такі тяжкі часи. Я бажаю всім гарної осені, гарного вересня, хай новий навчальний рік, ваші плани всі здійснюються, хай все вдається. І, звісно, я бажаю нам всім перемоги, яку ми дуже-дуже очікуємо. Миру і любові. З вами була Aliona Romanova з Парижу. Au revoir!